Тих людей, яких Бог вибрав, Він робить із них діаманти. І приклад це Йосип. Незважаючи ні на які труднощі, його продали брати в рабство, йому було дуже складно. Потім він був у хазяїна, працював господарем, фактично управителем в домі. Але його підставили і посадили у в'язницю. Жінка хазяїна домагалась його, але його посадили у в'язницю, тому що він відмовився. Його звинуватили в тому, що він не робив. Але в результаті він вийшов із в'язниці, він проповідав фараону, тому що у фараона була проблема, сни, які ніхто не міг розтлумачити, і він став заступником фараона. Бог підняв його на найвищу позицію. Тобто ми бачимо, що труднощі, вони не завадили йому стати тим, ким його призначив Бог, і навпаки допомогли, виховали його. І потім він зміг допомогти і батькам, батьку своєму, і братам, які його продали, і простив їх, хоча перед цим, звісно, провчив, щоб вони замислились. Цю історію ви зможете подивитись в першому, в описі цього відео, також в сорок п'ятому розділі книги Буття теж почитайте, що там написано. Всіх люблю і благословляю.